Вітаю! Сьогодні у нас на черзі в серії оглядів пневматична гвинтівка фірми S P A серії CORE L B шістсот. Це пневматична гвинтівка калібру чотири з половиною міліметри, джерелом енергії якої є пружинна поршнева система. Швидкість кулі цієї гвинтівки складає від двохсот двадцяти п'яти до трьохсот десяти метрів на секунду, в залежності від ваги кулі. Давайте це і перевіримо.
До комплектації гвинтівки входить коробка, сама гвинтівка і інструкція з використанням. Тильник прикладу прорезинений для більшого віброгасіння в момент пострілу та підщічник на ньому, що підвищує стабільність та влучність пострілу. Приклад ложа зазвичай виготовляються з полімеру або дерева. У нашому випадку це ударостійкий пластик, що надає гвинтівці привабливого зовнішнього вигляду та покращує її довговічність. На ел бе шістсот є напрямні для установки оптичного прицілу, що розширює її функціонал і робить придатною для стрільби на більш далекій відстані. Цівка має нековзну та зручну поверхню, рельєфні прорізи на ньому забезпечують стабільність утримання гвинтівки в момент пострілу. Гвинтівка оснащена прицілом і мушкою, що регулюється, що полегшує точну стрільбу, а фіброоптичні вставки потрібні для кращої видимості при слабкому освітленні. Як і інші пружини поршневих гвинтівки, ел бе шістсот використовує важіль, що зводить для стиснення пружини і заряджання кулі. Це один із найбільш надійних та простих механізмів для початкового рівня стрільби. Також вона має сталевий нарізний ствол, що сприяє стабільній та точній стрільбі. Вага її близько трьох кілограмів, що робить її досить легкою та маневреною, зручною в використанні та придатною для тривалої стрільби.
Дійсно, пневматична гвинтівка показала гідні показники на свій рівень. Вона зручна та проста, класика. Тому підійде для тих, хто мав справу з пневматичною зброєю та новаторів, бо вона має нехитру та доступну систему користування. А на цьому все. В наступному відеоогляді ми розберемо пневматичну гвинтівку дабл ю еф шістсот. Всього найкращого.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.